У режимі реального часу Дональд Трамп зі своєю командою спостерігав у ситуаційній кімнаті Білого дому. Президент надів свою улюблену кепку з написом «Зробімо Америку великою знову». Після цього американський лідер вийшов до журналістів із заявою.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світу, що ці удари стали вражаючим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану остаточно знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер мусить обрати мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Американські удари по Ірану стали несподіванкою для багатьох, адже Дональд Трамп до останнього закликав Тегеран до перемовин і навіть дав владі Ірану 2 тижні на укладення угоди про відмову від ядерної зброї. До того ж, американський лідер демонстрував, що не згодний з радикальністю прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу щодо вирішення іранського питання. Проте ці заяви найімовірніше були грою на публіку, щоб приспати увагу Тегерана і в найнеочікуванішу мить завдати вирішального удару. Очільник ізраїльського уряду після операції США назвав її історичною та подякував Дональду Трампу.
Ми з президентом Трампом часто кажемо: мир через силу.
President Trump and I often say, peace through strength. First comes strength, then comes peace.
Спочатку приходить сила, потім приходить мир.